Найдурніших запитань це можна там, грубо кажучи, от я якраз після першого протезування, я все вже, ну, тоді відпустка була після операції, все остальне. Та їхав до хати, та й мене кум питається, каже, типу, ну що, і як тобі на протезі? Кажу, ти знаєш, ну, типу, важко пояснити, треба попробувати. Во.
Реакція.
Реакція, ну, типу, що то він пробувати не захотів, ну, не знаю. Ну, типу. І це, ще, ну, теж були такі, не всі, правда, можна згадати, але там оце починається там деколи, грубо кажучи, там, типу, така дурна жалість, там, типу, там, ой, що з тобою, що й до чого, ти там, типу, бідний, нещасний, все.
Нащо тобі того було?
А, во, бля, це просто, там, типу, наш...
<laughs> А може вже більше туди не йде?
Та, більше туди не йди, та нехай там, типу, там, це інші, другі, все остальне. Я так, ну, типу, дивлюся, кажу, ну, типу, з таким понтом, типу, зараз, що я, ну, типу, на протезі, мені не йти служити, все остальне, ну, то на хіба мені треба було спочатку йти служити, типу, якщо ви такі дуже розумні, типу, ну.